Ті цифри, що я вам сказав, це дуже легко перевіряється. Допустимо, ось зараз урожайність шістсот, щоб так легко, легко, легко було, считали, шістсот центнерів, шістдесят тонн, шістдесят тонн і шістдесят тонн ми отримаємо десь чотири е, з половиною, чотири і вісім, в залежності від цукристості, із е, гектара, десь із гектара е, цукру. чотири, чотири і вісім помножити на, щоб легко читати, на двадцять, да, дев'яносто шість тисяч. Через що я кажу, що зараз в режимі онлайн це нуль. Перелопатити стільки коштів, дев'яносто шість тисяч до ста тисяч, які, які в розтягнутій часі, їх заморозити, бо ще ж треба рахувати вартість же ж грошей, яку ми теж втрачаємо.
І ще й так їх розтягнути в часі.
Через що всі ці е, чинники, вони впливають е, при прийнятті рішення, чи включати цю культуру в зміну, чи ні. Більшість моїх колег, е, моїх сусідів вже трохи забувають, що таке цукровий буряк. Ну, а я, як сказав, трохи людина, яка була причетна до цукрової галузі, щоб не забути запах е, цукру, то, то його є це саме.
У вас така розвага. <laughs>
Да. Ну, це розвага дуже <laughs> дороге задоволення, <laughs> через що я своїм колегам крепко раджу задумуватись, чи в нього входити, чи не, чи не входити. Бо цукровий буряк – це така культура, що е, може розорити господарство.
Да.
Да. Е, ну, ви ж розумієте, що цукровий буряк, якщо ми дивимося цю, це ж, це ж унікальна ж культура, можете собі представити. Якщо дивитися,
А гарненько так.
якщо дивитися, да, вегетативний розвиток з такої маленької насінини, яка там важить нуль цілих нуль там грама, виростити оце десь буряк, щоб ви розуміли, десь кіло, кіло двісті. Дивіться, за шість місяців із тої насінини виростає кіло двісті. Давайте ми тако перекладемо на інші культури, чи хоч одна культура підходить по вегетації, по такому, по такому темпу накопичення біологічної маси, як цукорок. Зрозуміло, що ні. Тому без води не росте, бо в цьому бурякові, якщо дивитися, то то сімдесят п'ять — вісімдесят відсотків води. А якщо її не буде, то врожайність яка буде?
Суттєво нижче.
Ну, три, триста, чотириста центнерів. А що таке ще понизити не шістсот, а забрати двісті центнерів?
То це буде взагалі збиток.
Це, це катастрофа буде. Це буде колосальний збиток, мінус двадцять п'ять — тридцять відсотків рентабельності. Давайте порахуємо на, на е, гроші, да? То ми зрозуміємо, що господарство, яке вирощує в середньому двісті-триста гектарів буряка, ну, втратить десь мільйонів шість-вісім грошей, якщо не повезе. І Бог не дасть води цьому цукровому буряку. Ну, і ще й погодних, відповідно, умов правильних.